Доброго дня, шановні мешканці Житомирщини. Тема нашого брифінгу – стан фінансування пенсій, страхових виплат, житлових субсидій та пільг. Головним управлінням Пенсійного фонду в Житомирській області упродовж січня-серпня поточного року забезпечено своєчасне і в повному обсязі фінансування виплат пенсій, страхових виплат, житлових субсидій та пільг. Слід зазначити, виплата пенсій фінансується за поточний місяць, а фінансування страхових виплат, житлових субсидій та пільг здійснюється у поточному місяці за попередній. За вісім місяців поточного року на виплату пенсій пенсіонерам області спрямовано понад шістнадцять мільярдів гривень, що значно більше у порівнянні з відповідним періодом минулого року. Нагадую, що фінансування виплати пенсій проводиться пенсійним фондом в межах виплатного періоду з четвертого по двадцять п'яте число щомісяця. Також за січень-серпень спрямовано майже чотириста сорок чотири мільйони гривень на фінансування видатків на загальнообов'язкове державне соціальне страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві і професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Звертаю увагу, що фінансування страхувальників проводиться пенсійним фондом щоденно на підставі поданих відповідних документів, що містять інформацію про нараховані застрахованим особам кошти. На фінансування виплати житлових субсидій та пільг, на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу в пенсійному фонді, фондом в області упродовж восьми місяців поточного року спрямовано понад один мільярд гривень. Слід також зазначити, що у вересні проведено фінансування виплати житлових субсидій та пільг за серпень понад вісімдесят вісім тисяч їх одержувачів. Принагідно інформую, що станом на дванадцяте вересня пенсійним фондом забезпечено фінансування пенсійних виплат в області на суму понад дев'ятсот одинадцять мільйонів гривень, тобто в межах запланованих коштів. А саме, профінансовано підприємства поштового зв'язку по чотирнадцяте вересня та банківські установи по дванадцяте вересня. Також проведено фінансування страхових виплат на суму двадцять сім мільйонів гривень, в тому числі на оплату листків непрацездатності спрямовано майже чотирнадцять мільйонів. Фінансування виплати житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг за серпень поточного року. На ці цілі спрямовано понад сорок два мільйона гривень. Бюджет пенсійного фонду затверджений, він є збалансованим, отже всі виплати до кінця поточного року будуть профінансовані своєчасно та в повному обсязі.